Відмовився брати повістку, бо дружина от-от мала народити. У Луцьку судили жителя Радивилівщини Рівненської області. Чоловіка звинувачують в ухиленні від мобілізації. Прокурор просив присудити чималий штраф. А от що вирішила суддя, знають наші журналісти.
Чому Микола відмовився брати повістку, розказує.
Тоді я був вже, я дійсно в лікарні лежав, як мене це, а потім одружився, жінка завагітніла. От 3 дні назад дочка родилася. І по цій причині в мене, ну, на жаль, <laughs> не, ну, я не бажаю по цій причині, скажімо так.
Цьому чоловікові повістку хотіли вручити уже вдруге.
Намагалися вручити відповідні працівники повістку про призов на військову службу під час мобілізації на особливий період для подальшої явки на 26.06.23 року на 20:00 до пункту збору. Відмовився від отримання повістки для подальшого проходження військової служби під час мобілізації. Було складено відповідний акт.
Як ви до скоєного відноситесь?
Ні, то я знаю, що я винуватий. Ні, ну, зрозумійте мене правильно, тоді, ну, перший раз мені вручали, я тоді йшов в стіни, я лежав в лікарні. Я по цій причині не з'явився. А другий раз вже оце, як вони мені, як мені ну, в поліції вручали тут, а як мене оце поліція викликала до себе. У мене була вагітна дружина, я здав дитину і по цій причині я відмовився.
Чоловік у суді повністю визнає вину.
Чи розкаєтесь ви у вчиненому кримінальному правопорушенні?
Та розкаюся, я знаю, що це ну, неправильно, я <laughs> неправильно поступив, що це я все прекрасно визнаю і все розумію.
Микола живе у селі на Радивилівщині. Прокурор просить для нього чималий штраф – 3000 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. Чоловік спочатку не розуміє, про яку суму йдеться, а це 51 тисяча гривень. У селі така сума часто може бути непідйомною.
Ви в змозі штраф сплатити? Це дуже велика, 3 тисячі – це велика сума.
Ну, а плюс-мінус це яка?
51 тисяча гривень. У вас 3 місяці дитини, ви в змозі таку велику суму сплатити?
Та да. Ну як, ну, а що я можу ще зробити?
Добре, суд нарадчий потім вирішить по мірі покарання.
Суддя Оксана Данилюк вирішила не карати чоловіка штрафом. Присудила йому 2 роки іспитового строку. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.